П'ятниця, перше грудня, це новини коротко вітаю. Вночі ворог двічі бив по Нікопольському району, люди лишились неушкоджені, неспокійно було і у Кривому Розі, окупанти вдарили по місту ракетою. Наслідки атаки уточнюються. Загалом по Україні вночі П П О знищила вісімнадцять ударних дронів та одну авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. У Новогродівці, що на Донеччині, до чотирьох зросла кількість жертв. З-під завалів дістали тіла ще двох загиблих. тридцятого листопада ворог одночасно вдарив шістьма ракетами С триста по трьох населених пунктах Донеччини. Дніпропетровщина в антирейтингу за кількістю Д Т П із жертвами. В регіоні за рік зафіксували тисячу сімсот сімдесят п'ять смертей через аварії. Загалом по Україні за двадцять третій рік сталося практично дев'ятнадцять тисяч автотрощ. Від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Стільки цьогоріч доведеться витратити людям, які не уявляють свята без новорічної ялинки. Коли стартують офіційні продажі та який асортимент, дивіться на ютубі одинадцятого каналу. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтесь.